Які всі ви, я сподіваюсь, бачили. Чому так? Він би непогано виглядав би на купюрі з усіма своїми цими імпозантними вусами. Між іншим, тут Володя, я б з ним не погодився, каже, що Міхновського не всі знають. Якраз от мене дружина ж вчителька історії в школі, вона каже, що через оці вуса Міхновського впізнає навіть найтупіший учень. Все інше зможе забути, а вуса ні, не забуде. Так от, <laughs> дійсно, горе, ми колись замолоду перемальовували, але і зараз. Так от, цікаво, що якщо ми згадаємо наші українські купюри, там є сучасники Міхновського, там багато сучасників Міхновського. Було троє, нещодавно додали четвертого на тисячній. З тих чотирьох сучасників троє точно добре знали Міхновського, спілкувалися з ним, він з ними спілкувався. Іван Франко, Леся Українка, Михайло Грушевський – це його оточення. Якщо не найтісніше оточення, то люди, які з ним точно контактували з питань політичних. Але вони на купюрах є, а його немає. А чому? Ну, ми всі знаємо. Іван Франко – великий поет, великий письменник. Грушевський – великий історик. Леся – велика поетеса. А Міхновський хто? Хто він великий і чому ми його шануємо? Тут Володимир дав першу відповідь, яка перша приходить в голову будь-кому, що він перший подав ідею самостійної України. Але хронологічно це не зовсім так. Знову ж таки, шкільна програма, сучасна вже, правда, не радянська. Першим це зробив трошечки раніше за Міхновського галицький соціаліст Юліан Бачинський. «Україна ірредента» книжка, в принципі, відома, зараз її теж проходять. Але він був соціалістом, тому українську самостійність виводив з причин, з факторів соціально-економічних. Міхновський зробив те саме, покладаючись на історію, на право, на філософію. І ще такий цікавий момент. Він, можливо, один з діячів такого калібру національного відродження ніколи не хворів на оцю хворобу федералізму, на оці сподівання, що колись не з цією, так з іншою, з Росією не царською буде можлива якась рівноправна федерація. Ні, можливою вона ніколи не буде. І він, як ми бачимо і зараз, вкотре переконуємося, дивився далі, ніж багато хто з його сучасників дивилися. Все ж таки, що ми знаємо про Міхновського і хто він такий? Насправді, донедавна знали дуже небагато. Про нього було відомо переважно зі спогадів. В радянські часи, зрозуміло, самостійну Україну ніхто особливо не читав, хто мав можливість дістати чи прочитати. А от спогади сякі такі були.